Вітаю вас, друзі, на Зінчук Подкаст. Дякую, що ви зі мною. Ребятки, сьогодні поговоримо про скандал, котрий пов'язаний з Зеленською. Дивимося.
Декларацією президента Зеленського, його дружина є власником кількох офшорних компаній. Увага! Це тільки ті, що декларуються, і тільки ті, що на Олені Зеленській. Strand Residential GP Limited і Strand Residencia Nominee Limited, острів Джерсі.
Я хочу вам просто розказати ту ситуацію, що Володимир Зеленський скривав свої податкові декларації, що він заробляв через свої офшорні компанії. І зараз вони мусили з Оленкою Зеленською чи Єленою Зеленською, як вона себе там пише, вони мусили поставити свої декларації, всі компанії, котрі зареєстровані на Олену Зеленську, вони взяли і оприлюднили всі свої статки. І це, в принципі, пояснює щодо їхніх всіх цих активів, то, що вони купляли квартира в Лондоні, там маєтки в Іспанії. Навіть дивіться, що там, от я відкрив Радіо Свободу, ну, тут навіть власності перебуває квартира в Києві, потім ще в Криму навіть. Ну, бачите, в принципі, дуже багато. Також дуже має, вони мають годинники, там Ролекси, Тагори, там, коротше, бувети. І також дуже багато інших таких просто, ну, можна сказати, бомбезних, дорогезних речей. Але що саме цікаве, що ці всі, ну, компанії, вони раніше не були сказані і показані, і оприлюднені раніше, тому що вони скривалися. Ну, не хотіли платити податки, тому що виводили за кордон, а всі ці компанії, котрі є, то вони зареєстровані на Олену. І що виходить, що таким чином вони брали і виводили гроші і не платили податки. І тепер питання до студії. Як ви думаєте, вона зможе так от, і точніше, ця подружжя знову може піти балотуватися на вибори 25-го року? Ви розумієте, вони займалися корупцією, вони займалися шахрайством, податковим шахрайством, а зараз вони хочуть знову долізти до корита. І вийде таким що чином, що ці люди повинні просто відповідати перед законом щодо несплати податків, щонайменше. Я вже не кажу про шашлики. А зараз я знайшов, ну, багато, я Цибулька бачив, також бачив, то Мосійчук розповідає щодо цієї ситуації.
Друга Алборанте Лімітед, Кіпр, Нікосія.
Друга компанія.
Третя Фільм Heritage Inc., Беліз. Окрім цього, Сан Тома CRL, компанія в Італії, засновником якої є Aldorante Limited з Кіпру. Саме на цю італійську компанію оформлена розкішна вілла в місті Форте де Мармі на Лігурійському узбережжі Італії. Однак цей факт, факт наявність офшорів у його дружини, факт несплати податків в українську державу, в український бюджет, родина Зеленських приховує податки і не платить їх в український бюджет.
100%. 100%.
Але це не спричиняє відставки Зеленського, оскільки українське суспільство виснажене війною та через підконтрольні владі ЗМІ здебільшого ігнорує подібні викриття. Це ще не відкриття, це така невеличка вершина. Ще є рахунки в Омані, ще є бабки на гаманцях родини, в Монобанкі, в Міндіча, в Шефірів, партнери, гаманці.
Так. Так.
Але то інша тема. Поки що за офшори. Водночас в західних країнах офшорні скандали неодноразово призводили до серйозних політичних наслідків. Чому?
Це 100%.
Бо чиновник ухиляється від сплати податків
Я хочу сказати, то, що така от несплата податків, це, в принципі, не закуплені ті ж самі дрони, не закуплені. Ну, ви розумієте, що це просто в великих, просто колосальних масштабах це що робиться. І вони не хочуть просто платити і повинні сидіти. От напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи повинні вони сидіти за неплату податків? І це, розумієте, не те, що там 20 гривень не доплатили, а це просто мільйонами. Ось які гроші вони, в принципі, купляли також що всі ці свої маєтки, котрі є в Італії, там, в Лондоні, тому ж саме.
в державі, якій він служить. Можете собі уявити. Анна Сігур Лауг Палсдотір, дружина прем'єр-міністра Ісландії Сігмюндура Давида Гюнлейгссона, володіла офшорною компанією Вінтріс Інк, Британські Віргінські острови, що спричинило суспільний резонанс та змусило її чоловіка піти у відставку в 2016 році після публікації панамських документів. А в нас виліз Зеленський на екран і каже: так усі виводили, усі ховали, влада така була Януковича. І ми вивели з шефірами. У мене тільки питання, чому досі не повернули, а?
Петра Нємцова, дружина чеського прем'єра Андрія Бабіша, була пов'язана з офшорними структурами, які використовувались для купівлі елітної нерухомості у Франції.
100%.
Це значною мірою вплинуло на політичну кар'єру Бабіша. Пішов. Ну, тут нічого не впливає, тут зубами будуть триматись за владу, щоб іще ці офшори набивати нашим українським баблом.
Ну, це 100%.
Росіела де Мартінелло, дружина Рікардо Мартінеллі, екс-президента Панами. Родина Мартінеллі мала складну мережу офшорних структур, включно з дружиною. Мартінеллі був заарештований у США та екстрадований до Панами, де його судили за
Я хочу вам сказати, що так от Володимир Зеленський повинен понести кримінальну відповідальність за неоплату податків в Україні і взагалі то, що він, займаючи найвищу посаду у нашому суспільстві, державну посаду, він повинен просто бути від не те, що відповідальним, повинен бути взірцем, а в даному випадку, ви розумієте, він не є взірцем. Він є просто не те, що не найкращим, найгіршим прикладом не тільки для, як то кажуть, внутрішнього суспільства, але також показує також нашим партнерам і нашим союзникам, хто зараз при владі знаходиться. Ця людина, котра зробила просто неймовірну кількість офшорних компаній, і тепер, ну, розуміючи, що вона не зможе, це типа як вона чи, ну, він, Зеленська і Зеленський не зможуть приховати, що ці всі офшорні компанії в будь-якому випадку випустять, будуть викинуті в інформаційний простір на виборах, і що вони не зможуть, типу, відповісти, бо, в принципі, всі ж компанії записані, це чорне по білому, ти не то, що там можна сказати, о, це фальшиво, типу, фальшиво, це зовсім просто провіряється, ті ж самі на компанії, котрі є на Белізі, чи там на Кіпрі, чи на Сейшелах, котрі вони зареєстровані. І за такої умови це не буде можливо, ну, зробити, щоб, знаєте, це просто абсолютно зробить, ну, перекреслити всі ці президентські мрії Зеленського, котрі будуть ну, зараз впроваджуватися за допомогою єдиного телемарафону. Рідненькі, напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях і також підпишіться на канал Зінчук Подкаст. З вами був Олексій і до нових серій. Всім па-па і все буде Україна! Слава!